Любі діти, шановні батьки, дорогі вчителі. Один з найважчих навчальних років підходить до завершення. Сьогодні всі маленькі українці справжні герої, адже попри все не полишили своїх улюблених предметів, рідних вчителів і в такому юному віці довели, що нашу націю не зламати. Повномасштабне вторгнення, блекаути, постійні повітряні тривоги, відсутність нормального спілкування – ми пройшли це разом. Діти, батьки, вчителі. Всім дякую. Попереду літні канікули. Тож бажаю гарного відпочинку, наскільки це можливо в наш час. Бережіть себе. Не нехтуйте правилами безпеки і пам'ятайте, що ми скоро зустрінемось. Разом з батьками та відділом освіти ми робимо все можливе, щоб наступний навчальний рік пройшов за партами в класних кімнатах, а своїми успіхами в навчанні, мелодійним звучанням рідної мови, патріотичним настроєм ми допомагали нашим героям-захисникам. Слава Україні! Героям слава!